Добрий день! Тема моєї науково-дослідницької роботи – розробка програми для дослідження систем лінійних алгебраїчних рівнянь. Мета роботи – дослідити систему лінійних алгебраїчних рівнянь у матричному виді та розробити програму для дослідження СЛАР. Завдання, які було поставлені для досягнення мети. Проаналізувати, які задачі приводять до систем лінійних алгебраїчних рівнянь. Дослідити поняття матриці, її види, характеристики. Обрати мову програмування для створення програми та розробити програмний продукт. СЛАР широко використовується не лише в науках, таких як математика або фізика, а також і у звичайному побутовому житті. Наприклад, розрахунок найкращого маршруту для бігу або їзди на велосипеді. Апарат лінійної алгебри застосовують у різних областях – в лінійному програмуванні, економетриці, в природничих науках. Окремо зазначу, що цей розділ математики користується попитом в машинному навчанні. Якщо, наприклад, вам потрібно попрацювати з матрицями та векторами, то цілком можливо на якомусь кроці вам доведеться вирішувати систему лінійних рівнянь алгебри. Система лінійних алгебраїчних рівнянь. Лінійна система також використовується абревіатура СЛАР. Це система рівнянь, кожне рівняння в якій є лінійним алгебраїчним рівнянням першого ступеня. СЛАР має такий вигляд, ми можемо побачити на слайді. Під час розв'язання системи рівнянь потрібно знайти відповідь або відповіді, які будуть працювати для всіх рівнянь одночасно. Матриця – це математичний об'єкт, записаний у вигляді прямокутної таблиці чисел. Він допускає операції – додавання, віднімання, множення, множення на скаляр. Нехай задана система М лінійних алгебраїчних рівнянь з n невідомими. Ми можемо побачити такий приклад на екрані. З цією системою рівнянь пов'язані три матриці. Матриця коефіцієнтів А розміром m на n, вектор стовпець невідомих х розміром n на один та вектор стовпець вільних членів, права частина B розміром m на один. Характеристик матриць і систем рівнянь існує багато, але я розповім про ті, які ми використовували під час розробки програми. Якщо система лінійних алгебраїчних рівнянь має хоч один розв'язок, то вона називається сумісною. В іншому випадку несумісною. Якщо розв'язок системи єдиний, то система лінійних рівнянь називається визначеною. У випадку, коли розв'язок сумісної системи не єдиний, систему рівнянь називають невизначеною. Під час створення програми було використано теорему Кронекера-Капеллі. Це критерій сумісності системи лінійних алгебраїчних рівнянь. СЛАР має розв'язки тоді, лише тоді, коли ранг її матриці А дорівнює рангу її розширеної матриці. Система має єдиний розв'язок, якщо ранг дорівнює кількості невідомих, і нескінченно багато, якщо ранг менший кількості невідомих.
Для програмної реалізації була обрана мова Python. Під час програмної реалізації було використано такі бібліотеки: Pandas, SciPy, NumPy, openpyxl. Функціонал складається з класу EquationSystem та самої програми, яка знаходиться у файлі prog крапка py. У класі EquationSystem реалізовано перевірку матриці на сумісність та визначеність. Створено конструктор класу, який приймає на вхід файл, з якого буде братися матриця для програми. У випадку, якщо користувач не задає файл, спрацьовує метод EnterMatrix, і користувач має змогу написати матрицю вручну. За обчислення рангу головної та розширеної матриць відповідають методи MainRank та ExtendedRank відповідно. Метод join перевіряє на сумісність та несумісність. Використовується теорема Кронекера-Капеллі. Метод Certain відповідає за визначеність системи рівнянь. Тут спрацьовує минулий метод в умові, адже лише сумісна система може бути визначеною. Всі ці методи дають змогу з'ясувати, чи має система рівнянь взагалі розв'язки та скільки їх. На цьому слайді можна побачити приклад роботи програми. Вона імпортує одну матрицю з файлу Excel, іншу з файлу C S V та третю користувач ввів з консолі, а потім виводиться результат, чи сумісні та визначені системи. Висновки. Досліджено систему лінійних алгебраїчних рівнянь та матриці. Створено готовий програмний продукт для дослідження СЛАР мовою Python з використанням бібліотек Pandas, SciPy, NumPy, openpyxl. Реалізовано дослідження на сумісність та визначеність систем лінійних алгебраїчних рівнянь, що задаються матрицями з цілими коефіцієнтами. Матрицю можна вводити не лише вручну, а й імпортувати, наприклад, з Excel або файлу C S V. У ході роботи поставленої цілі було досягнуто. Дякую за увагу!